Держава гарантує соціальний захист своїм громадянам, у тому числі й тим, які втратили працездатність на виробництві. Зокрема, всі офіційно оформлені на роботу громадяни є застрахованими особами Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань України. І в разі виникнення на виробництві різних інцидентів, внаслідок яких заподіяна шкода здоров'ю громадянам, держава надає через фонд необхідну соціальну допомогу постраждалим. Говорить директор відділення фонду у Красноградському районі Григорій Примуш.
Наш фонд социального страхования от несчастных случаев на производстве существует с две тысячи первого года февраля месяца. На него возложены обязанности в страховании несчастных случаев, при, при помощи которого осуществляется социальный, социальный, социальная защита и охрана жизни и здоровья громадян в процессе трудовой деятельности. Основные задачи фонда – это мероприятия, которые осуществляются на предприятии для проведения профилактических мероприятий на, на производстве и устранить профессиональные заболевания, в случае угрозы здоровью застрахованных и которые вызваны условиями труда. Застрахованными лицами есть все лица, которые работают на производстве, и им не обязательно страховаться отдельно. Если человек официально трудоустроен, то он является уже в нашем фонде застрахованным. И на него распространяются гарантии фонда, в котором он застрахован.
На підтвердження цих слів можна навести той факт, що кілька тижнів тому троє мешканців нашого району, які отримали травми на виробництві і мають професійні захворювання, стали власниками нових легкових автомобілів марки ЗАЗ «Сенс», які закуплені для них за кошти фонду. Транспортні засоби спеціально переобладнані для водіїв із обмеженими фізичними можливостями. За словами Григорія Примуша, фонд своєчасно та в повному обсязі виконує свої зобов'язання перед застрахованими особами. Для них передбачений широкий спектр соціальних послуг, у тому числі із лікування в спеціальних установах, придбання засобів реабілітації і транспорту.